Ложу на низ всю горчицю, там все, тоді огурчики і ставлю в холодну воду до тих пор, поки не приблизно такий колір, який є в горчиці.
Під час консервації огірків обов'язково маринад слід приготувати окремо, каже Леоніда, аби смак був насиченим кисло-солодким. Саме цей рецепт найбільше полюбляють її два зяті. Вони зараз у лавах захисників. І поки чоловіки боронять батьківщину, теща прийшла на ринок, аби прицінитися та після перемоги пригостити рідних улюбленою консервацією. Але ціни на овочі й фрукти цьогоріч дещо косючі та досить нестабільні, кажуть продавці гуртового ринку.
Ціна тут коливається, один тиждень така, друга така.
А від чого це залежить?
Від завозу.
Ну, трошки їсти, трошки заморажувати, трошки закручувати. Потрошки беруть. Время таке, що <laughs> нема можливості.
Найдешевше придбати кілограм огірків на ринку можна за 18 гривень. За помідори віддасте від 20. Перець же вартує в районі 60-70 гривень. Якщо говорити про фрукти-ягоди, у розпалі сезон абрикосів. Вони коштують близько 55 гривень за кілограм, персики на 10 гривень дешевше. Окрім того, на прилавках сливи, смородина, малина й подекуди ще є полуниця. Якщо повернутися до консервації, не слід забувати про тари, кришки та спеції, що теж добряче б'є по гаманцеві. Тож підготовка до зими у краян мінімальна. Обирають лише перевірені рецепти та купують усього потроху.
Кабачки, огурцы, помидоры. Помидоры пока, ну там те, что есть, недорогие, то они не годятся на закрутку. Взять 20 килограмм, это 600 гривен надо. Это по моей пенсии <laughs> это очень тяжело.
Дуже за високі ціни, <laughs> шикарні, як для нас ціни з нашими зарплатами. Але батьки допомагають з городу, <laughs> тому закручуємо. Да, спілкувалися, помідор, хто не має домашніх, то багато хто не буде купувати.
Та додають, цього непростого року у краян, котрі мають дачні будинки чи живуть за містом, власної городини побільшало. Це і смачніше, і бюджетніше.